Привіт, ми з України, ми на каналі "Odesa і Transport", з вами Олександр Вельможко, з вами Мурчик. І ми продовжуємо досліджувати діяльність російського флоту та можливість його загрози для Одеси та інших міст України. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас далі буде дуже цікаво. Станом на восьме листопада чисельність російського оперативного з'єднання у Чорному морі всього сім одиниць, серед них жодного ракетного корабля. І тому саме сьогодні загрози ракетного удару з моря для Одеси та будь-якого іншого міста України немає. Але ситуація може змінитися у будь-який момент, адже росіяни все ще мають у строю три надводні кораблі та декілька підводних човнів з калібрами, які можуть вийти в море. Тому давайте подивимося, що там коїться у Севастополі. На північній стороні у бухті Голландія все без змін. Кормою ошвартовані до причалу старі фрегати «Ладний» та «Питливий», новий, але небоєздатний фрегат «Адмірал Ессен», два патрульні корвети проекту двадцять два сто шістдесят та корвет на підводних крилах проекту дванадцять тридцять дев'ять. Пошкоджений фрегат «Адмірал Макаров» ошвартований правим бортом до причалу, якраз для того, щоб і пробоїну не було видно і щоб він не перевернувся. Неподалік також ошвартований плавучий кран. Також можна побачити і кораблі в Південній бухті. Найцікавіше – це два підводні човни проекту шістсот тридцять шість три. Вони тимчасово повернулися до Севастополя з свого нового пункту базування у Новоросійську на ремонт. Також видно десантний катер «Атаман Платов» типу «Дюгонь», десантний катер типу «Серна», катери типу «Раптор» та захоплену ще дві тисячі чотирнадцятого року українську субмарину «Запоріжжя». Вона не боєздатна. Також видно відкрите бонове загородження. Загалом російський флот після подій двадцять дев'ятого жовтня у Севастопольській бухті, ну ви всі пам'ятаєте, що це за події, значно скоротив свою активність у морі, в тому числі досить часто взагалі не виводить на позиції ракетні кораблі. Це пов'язано з тим, що обидва фрегати типу одинадцять триста п'ятдесят шість, які здатні діяти будь-якої погоди, зараз стоять у ремонті, отримавши пошкодження. Також у ремонті два з чотирьох ракетних підводних човнів. Ті ж два підводні човни, що залишаються, вони базуються у Новоросійську та не можуть застосовуватися з великою інтенсивністю. А три невеликі корвети проекту двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М» не здатні діяти в морі навіть під час легкого шторму, тому що це просто пристосовані трошки до дій у морі у прибережних районах річкові кораблі. З Середземного моря відступили кораблі Тихоокеанського флоту Росії. Їх побачили декілька днів тому у Сингапурській протоці. Це крейсер «Варяг», однотипний зі знищеною у Чорному морі Москвою, та великий протичовновий корабель «Адмірал Трибуц», фактично це фрегат, у супроводженні танкера Бориса Бутома. Ці кораблі повертаються до Владивостоку після майже дев'ятимісячної безславної служби у Середземному морі. Вони так чекали, так чекали можливості перейти у Чорне море.
Але Туреччина ще у лютому закрила чорноморські протоки Босфор та Дарданели для військових кораблів України та Росії. І це не дало Росії жодної можливості посилити свій Чорноморський флот для десантної операції на Одесу чи іншої будь-якої стратегічного масштабу операції. Отже, у Середземному морі тоді залишаються зараз лише ті кораблі, які офіційно входять до складу російського Чорноморського флоту та не можуть відповідно повернутися до офіційного пункту базування. Кораблі ж зі складу Балтійського та Тихоокеанського флотів вже відступили з Середземного моря. Також можливо, що ці кораблі, які були помічені у Сингапурській протоці, будуть супроводжувати самого російського ватажка Пу на саміт Великої Двадцятки, якщо ж отого бункерного діда не оголосять там персоною нон-грата. Хто ж з пристойних політиків захоче перебувати поруч з тим, хто вже на міжнародному рівні поставлений на один щабель з всякими там Адольфами, Саддамами, Муаммарами та іншими диктаторами, які дуже невдало для себе закінчили своє нікчемне життя? Так чи інакше, але ми бачимо, що російський флот, який двадцять четвертого лютого мав величезну перевагу в силах над Україною, зараз зазнав поразки і став на Чорному морі зовсім недієздатним агонізуючим угрупованням з кораблів, а середземноморська ескадра розформована. Все це означає повну поразку флоту Росії на морі та її повну безпорадність на морі. На цьому і все. Ми продовжуємо відслідковувати всю діяльність російського флоту. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це або перерахувати гроші нам на банківську картку, або за допомогою спонсорства на Ютубі, або через сервіс Patreon. Всі реквізити є тут або в описі відео. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на потреби захисників України. До побачення, слава Україні!